Отакою погодою ми сьогодні їдемо з клініки з Житомира. Це просто жах. І оце хотів засняти вам цей кусочок дороги. І ще саме страшне, що ми бачили перед тим, як ми їхали сюди. Ну, кошенят на вулиці, ви самі розумієте, і цуценят дуже багато. Але одна справа бути в машині в таку погоду чи вдома, а друга справа голодне кошеня чи цуценя на вулиці. От, уже трошечки <laughs> розвидняється. От, і що у нас за поїздка сьогодні? Зараз Ліані даю телефон, вона трошечки розкаже. Сьогодні ми їхали на стерилізацію, возили двох тварин, а також ми Касю робили аналізи крові, да, Лін? І УЗІ робили. 2,5 тисячі на Касю. Подорожали трошечки у нас ціни в клініці в Житомирі. Ну і сама поїздка на Житомир, ви ж самі розумієте, що це витрати. У нас сьогодні повний аншлаг. Зараз скажу, від нас скільки тварин? 4, да? Четверо від нас тварин. І двох ми ще по дорозі підбирали на стерилізацію. І забирали цих тварин. І 6 тварин в машині, ви знаєте. І ще от <laughs> наші знайомі попросилися з нами, їхали зранку, то вони теж ще одного собачку везли, то повна машина тварин була і людей. То зараз їдемо вже в сторону додому, завеземо по дорозі назад собачку і одного котика після стерилізації. Ну а своїх веземо назад додому. От така інформація. Будемо вдячні за будь-яку вашу підтримку, хто може. Дякуємо всі, хто нас дивляться, підтримуєте, хто чим може, лайками, коментарями, поширенням відео або, можливо, донатами для стерилізації, вакцинації чи лікування тварин. Дуже вам вдячні. Дивіться, проїхали буквально 500 метрів. Яка гарна погода. У нас лише сліди, що мокра, мокра машина і все. А тут сонце, сухо взагалі. Ви уявіть собі, да? Така полоса такого раптового дощу. Ззаду теж все мокре. Їдемо далі.
Показую вам, кого ми сьогодні возили на стерилізацію. Ось собачка Жужа. Та? Собачка, бачите, не дворова, це домашня. Нас попросили про допомогу, і ось ми її стерилізували. Бачите, в Житомирі вдівають таку попонку. А у нас не вдівають, а там вдівають, в принципі, воно і добре. 5 днів сказали побути, дали укольчики. Нас теж не дають, там зразу лікар робить, а в Житомирі дають. Ну, кожен по-різному робить. Це Жуженька, да? Жужа, все добре. У Жужі трошки блошиний дерматит. Я їй купила сімпаріку, теж віддам людям, покажу. І так, хто у нас іще? Показую вам. Жужа хай буде відкрита, бо ми вже приїхали, щоб віддати. Щось заважають мені говорити. Тут у нас Касюнька, чорні очки. За Касю ми заплатили 2500, аналіз крові і УЗІ. По здоров'ю Касі все добре, все добре, але була порада здати ще мочу. До речі, всім, і Касі, і моїй сім'ї, і Марселі, кого ми теж сьогодні брали. Ось три переносочки. І тут моя сіма ще спереду. Теж брала її на УЗІ, бо в неї пісок в сечовому. Якщо буде цікаво, як ми це дізналися, що треба робити, питайте, все розкажу, бо вже є досвід, певне. Ось є чеки. Потім їх всі зроблю, покажу вам чеки. І хочу показати вам цю кішечку, яку люди підібрали. Підібрали з вулиці, і вона впала на них з дерева. Да, цікава історія, але дійсно так. Тут у нас Марсельчик. Марсельчику зробили аналіз кровушки, і йому зробили УЗІ. У Марселя ситуація трошки гірше, бо у Марселя починається, як це воно називається?
Покажи його ближче.
Да, наш красавчик Марсель.
Чуй. А він дуже ласкавий.
В нього дуже багато піска в сечовому. Сечокам'яна хвороба в нього вже на ранній стадії.
А для хлопців це дуже погано.
Для хлопців це смертельно. Тому, знову ж таки, здати сечу, якої в нього не було на даний момент. Я не знаю, як я буду цю сечу їм <laughs> видавлювати, щоб її здати, щоб знати, яке в нього там оці каміння, ну не каміння, пісок, да, якої природи, і будуть знати, що вже їм робити, закисляти чи там залужувати.
Видавлювати.
Сьогодні трохи більше про це дізналася.
Буде?
Марсель у нас заплачено було 600, 640 і 500 УЗІ, тобто 1140. Цих коштів у мене не було. Якби я збирала, але <laughs> не назбирала я на то все, тож буду вдячна за допомогу, бо треба цими коштами розплатитися за стерилізацію, які ми ще винні. Ви пам'ятаєте, да? Чи я не розповідала ту ситуацію, яка склалася у нас не дуже така.
Значить, розкажемо в наступному відео.
Хочу показати вам, убери, будь ласка, руку, я хочу поставити Мусю. Цю кішечку назвали Мусінька. Мусінька народила 2,5 місяці назад.
Одне кошеня я зараз забираю, останню дівчинку на прилаштування, бо тут в селі ніхто її не візьме, бо це дівчинка.
І розкажи історію про неї.
І розкажу, що мені каже лікар. Потримай, будь ласка, Денис, бо погано...
Держу, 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 держу.
О, так видно краще.
Нічого, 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 нічого.
Ветеринар <laughs> мені сказав, що Муся була вагітна. Ви собі можете уявити, оця Муся, яка 2 місяці трошки більше назад народила кошеня, це точно навіть дату знають, тобто це не <laughs> більше. Вагітна вже як місяць. Ви собі уявіть, це виходить кішка, ну от вона, да, вона шипить трошки, <laughs> недовольна ситуація, але факт те, що вона порожала би більше 2 разів на рік, уявіть собі. Через то ми дуже вчасно це зробили.
Вона, як нам наша ветеринар розповідала, це залежить від темпераменту кішки. Вона може раз в рік приводить котенят, може два рази, а може три рази запросто приводить.
Угу.
Тобто вона гуляща така.
Ну, щось <laughs> гуляще по стандарту, щось більше. Ну, зазвичай 2 чи ось Муся була би 3, якби не більше.
Да. Раз або два.
Ну, тобто ми дуже раді, що ми дуже вчасно це все зробили.
Да.
Ось така, і потім ще розкажемо вам про нашу сімочку, так?
Так що будемо вдячні вам за підтримку, бо теж поїздка. І покажи буквально хвилинку, іди покажи.
Я показувала Сіму, да, нашу, да, що в неї там за ситуація.
Ти показував, так? Да? Ну і все. Дивимося, лиш не плач. Каже, хтось викинув собачок. Йдемо дивитися. А ти що, хотіла їх погодувати чи що?
Ні, мої Даша сказала, що там собаки, і сказала, я зайду, собаку одганю.
А скільки їх було, ти не пам'ятаєш?
У них стільки було.
Оце всі, да?
Да.
4. На, на, на. Гарненькі які. А ти вже бачила їх раніше?
Да, ми з Дашею ходимо, а тут собака бігає, коли них вони дуже маленькі.
На, на, на. <laughs> Дуже маленькі. На, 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 на.
Не будуть боятися.
На, не бійтесь, не бійтесь. На. Хто вас викинув? На, на, на. На, хорошенькі. На, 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 на. А ти чого плакала? Ти переживала за них? А от твоя подружка Даша, да? Біжить. На, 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 маленькі. На, на. А, оце її мамка, да? І там ще є.
Оце
Чи ні? На, хороші, на. Пішли. Ну.
це що таке?
А що це за цуценята, дівчата? Це чиї вони?
А це їхня мамка, да?
Ні. Це вообще отих дівчат.
Фу-фу-фу. Фу-фу-фу.
Це отих дівчат.
Ага, це їхня собачка, да?
Да.
А вони їх викинули, да?
Ні, це якісь другі викинули.
Якісь другі викинули.
Да.
А ну, принесіть отих, принесіть сюди їх.
Що ти там, ти плакала, що ли?
Вона плакала, переживала, бігла до вас, шукала, що вас нема. Йдемте, а де вони сидять? Ходіть, покажете.
Ти сама немає?
Вон там.
А ви їх годуєте?
Ні. Ну тут це я перший раз.
А коли ви їх побачили?
Тільки що цей. Нам дівчата сказали.
Ну, маленька. Обережно, обережно. А вона боїться. Вона боїться. На, на, на. І ти собака якась. Собака. А ти мама чи хлопчик? Ні, це папа, це папа. А чий він папа, ніхто не знає. На, на, на. А чого ви ховаєтеся? А що там, бесідка якась?
Да, там їм постелили і молоко даємо і корм 10 штук кожному.
Ого!
Там двоє не їдять цей корм.
А інші їдять, да?
Да, двоє їдять. Їх взагалі було 5, ну п'ятий десь дівся.
Десь дівся п'ятий. А хлопчик був?
Наверное, я не знаю.
А це всі дівчата? А ну давайте.
Ні, тут три дівчатки, один хлопчик.
Дивіться, постелили, викинули отут цуценята.
Ні, це їх постелили вчора їм.
А, це ви вже постелили.
Це не ми, це другі.
А той, хто викинув, їх просто викинув, да?
Да, просто викинули.
А ну давайте візьмемо всіх їх в руки і подивимося, що у них, хто це у нас, дівчата чи хлопці. Поможете мені?
Там, да, добре.
Давайте, допоможіть.
Це, мабуть, хлопчик.
Так, це хлопчик у нас. Так, бери, бери його. Беріть і тих. Ловіть, ловіть.
Це дівчинка.
Це дівчинка, умнічка.
Це теж дівчинка.
Це теж дівчинка.
Там один підлавочка.
А ну-ка, давайте держіть їх тут разом в купці.
Там це теж дівчинка.
Тако опритули їх до кучки. І тікай, щоб вони не розбігалися. А я зараз ще тут остану. Де вона там? На. Так, хто мені поможе її дістати? Хто там менший залізе, зможе залізти?
Даша, в тебе... Ой, зараз я.
Ну давай, поможи нам, Даша. На, на, на.
Откуда ви знаєте, як мене звати?
Подружка твоя розказала? Каже, Даша моя подружка, її нема. Цуценята саменькі.
Ну, іди сюди.
А мене Денис звати.
Понятно.
А ми таке спасаємо з Леною тваринок. Отут приїхали недалеко до вас.
Ви спасаєте тварин?
Уявляєте, як сьогодні співпало? Ми їхали з Житомира і ми стерилізували там собачку і котика.
Ура! Ми... Іди сюди.
Там, ну зараз ми подумаємо, як що зробити, бо ми самі не звідси, нам ще 130 кілометрів їхати.
То ви їх можете забрати? Да, ми знаємо. Іди сюди. Ой.
Ха-ха. Кс-кс, каже, кис-кис, який ми кис-кис, ми гав-гав, да? А.
О, тут ще один.
Ще один є? А це цей прийшов до тебе.
А, ні, там. Да, це...
А ну ви держіть в руках, щоб вони не розбігалися. Давайте достанемо і подивимось на всіх.
Так, я вже.
Віддали твариночок зі стерилізації, їдемо додому, і ось дивіться, кого ми зустріли на трасі. Зразу кажу, тут недалеко село, але чомусь ця дівчинка не йде в село, вона сидить на трасі. Сидить і дуже-дуже голодна, боялась підійти. Зараз насипала в мене всього 2 пакетики корму було, я насипала, і вона дуже голодна, хвостик піджимає, але дала себе погладити. І ось так вона їсть цей корм. Я, чесно, не знаю, що відбувається, я не знаю, як діяти далі. Тварин повно. Що з нею робити? Чесно, зараз будемо радитись. Я не знаю. Це ж нереально. Ви розумієте, це нереально, яка кількість твариночок, які потребують сім'ю. І ніхто їх так особо не бере. Подивіться, яка вона гарнюща і яка вона довольна. Кульочки не можна їсти, вона хоче з'їсти кульочки від цього. Нема там, на, поблизуй, поблизуй, поблизуй. Отак. Ну, дівчинка, знаєте, до року, 6-7 місяців, естественно, ну, кому воно треба. Маленька, кілограм 6, не більше. Чогось сидить на трасі. Ми, до речі, їхали в ту сторону, Денис і помітив, а я не бачила. І каже, ось вона. Тобто вона цілий день, ось ми вечором їдемо, вона тут просиділа, розумієте? Якби в неї були господарі, то вона би пішла в село, не знаю, я не знаю. Що ти, Денис, кажеш?
Вона біля села це крутить.
Да, вона крутиться біля села, таке, ну, відчуття, що вона не знає, що робити, вона не знає, куди їй йти. Може, це вона не з цього села, її просто викинула на трасі. Ну, стандартна історія, тільки що кішку ж підібрала так само. Стандартна історія, собачка красива, дівчинка, така невеличка і ласкава, да, жучка? Хороша дівчинка, да. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, іди сюди, зайди, зніми мене. Отут, ходи сюди.
Зараз покажемо. Ну, все, бігає за ногами. Тю-тю-тю-тю-тю. Покажемо, що тут робиться. Подивіться. Малюсенька котя їде до нас, ми будемо шукати її сім'ю. Така котя маленька. Маму сьогодні стерилізували, а їй 2,5 місяці, але вона якась, бачите, якась дуже маленька на свій вік.
Маленький, маленький. Коротше, ви знаєте, чого вона так їде?
Ну да, бо нема клітки.
Вона так їде не просто так. Щоб ви розуміли, ми поїхали сьогодні в Житомир на цю стерилізацію до лікарів, зробити аналізи. Верталися назад, ми їхали туди і на блокпості, такому розваленому вже, ми побачили кішку. Ну, ми не знали, кішка чи кіт це. Ми верталися назад і стали придивлятися. І їдемо, і вона зразу біля цього блокпоста була. І ми подивилися, пощупали, і, напевно, вона вагітна, ми її забрали на стерилізацію. А взяли її, а це висадили з переноски, а ту кішечку туди посадили.
Зараз я покажу, бо все одно дать.
А я не договорив, почекай.
Ой, вибач.
Вона тут сидить.
Я хотів сказати, що вже у нас місця закінчуються, і ще й собаку. І ще ми вам виставимо відео, покажемо про 4 цуценят, яких нам сьогодні дівчатка маленькі, там такі шпунтики помогли знайти. Вони нас будуть дивитися, бо вони ж на нас підписалися, до речі, таке цікаве. Каже, перший раз блогера зустріла, <laughs> каже, дівчата будуть в шоці.
Передавай привіт, дівчата.
Да, дівчатам привіт, там Улянка, Саша, Оля і Даша.
Ви молодці. Молодці, що кормите.
Да, годують. Ми їх попросили, щоб вони водичку там поклали, їм налили. І ну, хочемо максимально допомогти, щоб інші волонтери, які поблизу Черняхова, щоб вони підключилися. І зараз Лена покаже цю кішечку, і от ви уявіть собі, от за цю відстань 4 цуценята, собачка ще одна, кішка, да, мунюнечка, я тебе не буду обіжати, не хорошенька, що ти нюхаєш, ти хочеш до нас?
Помогли нам. Угу. <laughs> І клибиться. Вона улибається, да?
Їдемо туди, їдемо до Каті на стерилку, їдемо? У нас уже грошей нема, реально, реально грошей нема.
Ну, реально, люди.
І щоб ви розуміли,
2,5 тільки що віддали за собаку і кішку. Кішку знайшли на дорозі, а собаку, як я тільки що дізналася, підібрали під магазином скелетину просто.
тим, що ми допомагали, це щоб ви розуміли, бо зв'язати, да.
Да, ось тільки що, ну, якби під магазином, якби прикормлювала, і вона прийшла жити, і так її лишили, цю дівчинку. Вона народжувала, ну і тепер
А дивіться, 2,5 плюс Марсель 1000 з чимось, 1140 типу.
да, 2,5 Кася. Ну, <laughs> я не знаю просто.
А, і ще дивіться, стерилізація. Ми ж подавали заяву на державну стерилізацію. Ми хотіли вам це розказати. Я не знаю, чи Лена десь це згадала. Комарі заїдають. Не знаю, як Лена ще знімає.
Да.
Держава, сесія пройшла, вроді виділили кошти, але не затвердили цей бюджет. І виходить, все, що ми стерилізували безпритульних собак, це вже зробилось на карандаш, як то кажуть. І тепер ми будемо збирати з вашою допомогою кошти на цю стерилізацію, бо тому що, ну, хіба ми свої закладемо, нам не треба їсти, а віддати свої кошти.
Да.
І от така ситуація, коли наступна сесія і чи затвердять на наступній сесії виділення коштів на стерилізацію безпритульних. У нас вже там половина вже стерилізованих на ці кошти, розумієте, собак. А і ми там відео знімали, собака одна, з яку ми не встигли зловити. Ну, по моїй вині, напевно, я там злякав трошки собаку невчасно.
Та ні. Просто ми півроку і ловили, це таке діло.
І вона народила буквально через місяць, вона народила уже 3 цуценят у пісочниці біля дитсадочка, і вона їх лишила. А вчора, да.
І хто знає, чи вона не пішла народжувати ще слідуючих. Я, ну таке.
І чи це останні були?
Зараз покажу вам.
Іди зніми ту.
Іди з дороги, зай, бо машина їде. Покажу вам кішку зараз. Зараз. У мене тут уже свалка, тут уже наші всі вже повтомлювалися, бо цілий день, знаєте, толком не їли. Я їй зараз, я боюсь її повертати, чесно вам скажу, бо там двері не дуже прочні, хай краще.
Ні, ну нічого.
Хай краще дверки будуть, знаєте, з тої сторони. Чи давайте я поверну, поверну, поверну і потім поверну назад, бо боюсь, знаєте, кісь-кісь-кісь-кісь. Моя ти дівчинка, собачка тут підбігла, і собачка, ти що, кісь-кісь-кісь-кісь? Ти кісь-кісь-кісь-кісь. Така історія, не знаємо. Зараз повеземо до ветеринара.
Це та, яку ми тільки що підібрали біля блокпоста.
Тільки що підібрали біля блокпосту. Ну ви ж розумієте, що це нереально просто стільки тварин. Стільки тварин підбирати і стільки. І куди ж дівати? Куди? Я навіть не знаю. Не зайве.
Ви думаєте, що? Я почав від'їжджати, Лена почала казати, що я безчувственний, як я залишу так собаку, бо вона бігла трошки за нами. Ну, вона от звідти від того поворота, ну, пробігла метрів 150, я їхав повільно. Ой, коротше, веземо її теж на стерилку і ми надіємося, що знайдемо її сім'ю. Коротше, ну, за той час, доки ми її будемо стерилізувати, і, коротше, ми в шокі. Лена розстроєна, подивіться в ці очі, Лена, подивися в кадр. Коротше, ви поняли. Ну, я те саме думаю, що треба забирати, але я кажу, Лена, ну, реально, ну, у нас вільна клітка, можна було пересадити сюди всіх котів, ви там бачили ситуацію, і ніби в клітку цю. А Лена каже, хай їде в ногах. Ну, коротше, забрали. Їдемо, я не знаю, що ветеринар наші... Коротше, взагалі, це капець. Помагайте грішми, бо реально ми не вивозимо. Ну, хоча б матеріально, знаєте.
Їй треба буде на перетримку десь, а це гроші.
І на перетримку, да, гроші.
Ви ж розумієте, що якщо ми не пристроїмо її за пару днів, поки вона на стерилці, нам треба кудись її приділити на перетримку.
Малишка, ти хороша. Коротше, да, якийсь хоча б час, доки, щоб прилаштувати.
Дуже важко.
Ну, от така ситуація.
Та вона молоденька.
Вона молоденька, надіємось, ну, ветеринар наш скаже. Коротше, така ситуація. Я вже кажу, чи ми доїдемо сьогодні додому, нам ще їхати 100 кілометрів, вже 9 година. І ми по дорозі зібрали собаку, кішку і ще оце чудо забрали від тих людей, щоб ми його прилаштували. <laughs> Дивіться на те порося. Так, гарно себе веди. Ми їдемо. Дякуємо, що ви нас дивитеся, що ви нас підтримуєте. Ну, надіємося також на вашу допомогу, бо що? Каже, їсти хочу.
Ну, хай їсти хоче дуже.
<laughs> Ти дала 2 пакетика, да.
Два пакетика, да.
Ну, все, що Лена купила для кішки і для котів, які в дорозі отих, що ми мали годувати. Наша Сіма в шокі.
Ми вже дуже втомилися, да.
В шокі, всі втомилися. Я вже як варений. Їхали туди, було холодно, а тепер така жара. Все, тихо, тихо, тихо. Язик сховай. Ти прикусиш, ей, сховай язик, сховай. Все. Ви думаєте, чи ми вже вдома приїхали? Зараз 23:15. Лена тільки понесла Сіму і ще когось забув додому, а ми ще зараз їдемо вигуляти собак наших і завести ще декількох котів туди. Доки ми заїхали в клініку, віддали нашу Оцю кішку, яку ми зловили на трасі, і собачку, яку ми везли, доки ми заправилися. Сьогодні пробіг за сьогодні. Так, 370, 420-430 кілометрів. Це ще не все, зараз ще поїдемо доки до гаража. Так що, от можете уявити, я вже ніякий. Ми сьогодні з 6 ранку на ногах. І в клініку одну, і в другу, і в третю. От Лена ще там собачку. Один собачка якийсь новий появився. І ми їдемо ще, ну зараз ще минут 20-30 ми будемо вигулювати собак. От, Лена вже і корм взяла. Ну і ще півгодини і будемо вже, може, ночувати. Я вже не знаю, в мене вже ноги ватні на педалі нажимати. Ми блогери лише на 10%, бо то, що ми робимо, це 10% попадає на відео, а все остальне. Да, там є, ото зліва біля машин на парковці я бачив. Зараз я там назад. Я ще побачив якесь кошеня вже біля нас нове викинуте. От ото воно десь за другою, третьою машиною. Такого. Візьми, посвіти чимось. О, тут така ситуація. Так що, от трошечки вам, щоб ви були в курсі, Лена йде шукати, бо я побачив то кошеня. І от вона. У нас тільки що злива пройшла. Там далі десь, дивіться, стоїть. <laughs> Так смішно виглядає. Казав, за другою, третьою машиною вона стоїть за 3 метри і хоче знайти. Ну хай пішла. Киски. Всім гарного вечора, всім па-па.